Усім привіт! Мене звати Оксана і я знову рада вітати вас у своєму в'язальному куточку. Так, ви вже зрозуміли, що ми знову продовжуємо мандрувати. Коли мапа відкривається вашому погляду, то ми знову продовжуємо наші мандри, наші в'язальні мандри. Е, так, я минулого разу зупинилася на циферці двадцять шість. І це в нас Луганська область. І Вікуся дуже щедра була цього разу. Саме Віка кидала кубик на цей тиждень, і вона мені викинула п'ять годин. Ну, я задоволена, тому що більш-менш з роботою трошки я вже розібралася, і я думаю, що час буде пов'язати. Ну, сподіваюся. Так, і якщо я пров'яжу цих п'ять годин, то я, виходить, буду мандрувати знову через Донецьку область, через, яка це в нас область? Запорізька, так? Через Запорізьку область. Помандрую я в Крим і переміщуся, переміщуся аж до Чернівецької області. Ну, це вже щось таке трошки ближче, де ми були і де мені ці краї знайомі. Так, ну, але це буде потім. Будемо мандрувати, коли я пров'яжу свої години. А зараз я вам покажу, який процес я збираюся в'язати з собою в ці мандри. Планую взяти я, дівчатка, джемпер для свого сина, який я е, зараз почала трошки активно в'язати. Я спочатку думала е, знову взяти світшот, яким я вже вам промелькалася. Але подумала, що п'ять годин, напевно, що навряд чи я буду ті рукава дов'язувати п'ять годин, я думаю, менше піде часу. Ну і трошки, напевно, що я вже розбавлю вам в кадрі, щось інше пов'яжу. Так, ставлю маркер. Ставимо, певно, що ми тут.
Поставимо тут. Так, і що? Включаємо, напевне, що ми зараз включимо таймер. Було у мене шість годин, і ми виправляємо на п'ять годин. Так, саме п'ять годин я буду в'язати. Ну що ж, я побігла працювати. Ми з вами зустрінемось. Так, дівчатка, я знову вітаю вас у своєму в'язальному куточку. Сьогодні у нас вже дванадцятого серпня, п'ятниця. Е, насправді я дов'язала ще вчора в четвер, мені здається, але не було вже змоги підключитися до вас, тому я відзнімаю сьогодні <clears throat> свої мандри. Так, давайте зразу по процесу. По процесу. Ось тут був мій маркерочок. І якщо я не помиляюся, так, не дуже мені зручно і видно. В районі дев'яти сантиметрів я пров'язала, і я вив'язала повністю моточок пряжі. Зараз я не буду вже більше в'язати регланну лінію. Так, подивимося, що у нас повністю вийшло по регланній лінії. А повністю у нас вийшло двадцять два сантиметри. Ну, не знаю, може бути закоротке, а може і ні. Я подивлюся, можливо, я ще сантиметр дов'яжу, тому що я буду пускати тут азіатський росток. І, ну, ще подумаю, ще подумаю, що мені треба добре виміряти, скільки вже в мене петель є по тілу, скільки на рукава. На рукавчики я би вже не хотіла додати, тому що буде азіатський росток, то і рукавчики будуть, вони і так у мене вже такі. Я старалася робити прибавочки, ну, річі. Тут я робила в кожному, на початку в кожному другому ряді, потім в кожному третьому ряді, а далі вже в кожному четвертому ряді. Ну, подивлюся, подивлюся, подумаю, що добре, мені треба обдумати це питання. Так, і е, давайте подивимося на нашу мапу України.
Чудові візерунки, безподобні. І кольори. Яка вона гарна у нас. Так, я зупинилася минулого разу на циферці двадцять шість, і це в нас Луганська область. І вив'язала я своїх п'ять годин, до речі, вив'язала я, покажу, своїх п'ять годин. Таймер в мене спрацював. І е, за цих п'ять годин я проїжджаю, вертаюся знову через Донецьку область, через е, е, Запорізьку область. Раз, два, три, чотири. Я в'їжджаю, дівчата, в Крим. Давайте тако я зафарбую. Я зафарбую. В Запорізькій області я ніколи не була. Знаємо, що зараз дуже важка ситуація на АЕС. Ну, я маю дуже велику надію, що там буде все спокійно і я не знаю, люди, напевно, що просто не розуміють, з чим вони жартують. Так, і ми в'їжджаємо в Крим. Дівчатка, тут я трошки хочу зупинитися. Я, скажімо так, був час, коли я ще була досить маленька, мені було десь років чотири, ну так, три-чотири, такий період, і ми з моєю сім'єю виїжджали в Крим. У мене брат хворів бронхіальною астмою, і нам порекомендували, що дуже добре було би йому пожити там на півдні. І спочатку тато поїхав тільки з братом, брат від мене старший на п'ять років, він був тоді десь в другому класі, попробувати, як там той клімат, чи йому підходить. Там вони знайшли квартиру, і потім під'їхали ми, скажімо, він приїхав, і поїхали ми вже всією сім'єю, і ми там рік жили. І, дівчата, ви знаєте, що ми жили, де ми жили? Ми жили в Саках, і ми жили в Новофедоровці. Саме там, де недавнім часом дехто покурив не там, де треба. Своє дитинство я згадую, от коли мої перші спогади дитинства йдуть, то я згадую з Криму, тому що вік був такий десь від трьох-чотирьох років, можливо, три з половиною роки. І я пам'ятаю Я пам'ятаю ту, ту місцевість. Е, мені було там дуже добре, мама була, тато був. Е, ну, дуже, дуже гарні спогади про Крим. Е, пам'ятаю я, до речі, дівчата, там дійсно цей аеродром військовий, дуже часто там були навчання. Перші ночі, як ми ночували, тато вже з братом місяць вони вже жили там, і вони вже трошки звикли були до тих звуків. Ну, я не дуже пам'ятаю, але отак з розповіді мами, мама пригадує, що перші ночі, там якось так через ніч, напевно, було, чи через дві ночі були навчання, саме вночі. І ось ці гул літаків дуже-дуже було відчутно. Пам'ятаю я висадку десантів, оці парашути як спускалися, от ти там сидиш і бачиш, що ось десь там спускається десант на парашутах. От. І що я ще дуже добре пам'ятаю, дівчата, це, напевно, такий, це запах, це запах повітря. Ну, він там в Криму особливий. Ви знаєте, я відпочивала, ну, вже з своєю сім'єю. Ми дуже часто відпочивали, я вже казала, на Херсонщині, навіть були в Болгарії. Але запах в Криму такий, ну, мені здається, запах моря і запах такої сушеної трави. І в мене такий був період, що я, <laughs> що я, ми дуже довго не їхали, щось шість років на, на море. Ну, старалися так, вже з моєю сім'єю, ми старалися хоча б через рік, через два їздити, возити дітей для того, щоб трошки їх оздоровити. А було так, що ми десь років шість нам не вийшло. І ви знаєте, що в мене така була ностальгія, що я, напевно, що це таке закарбовання в пам'яті от дитячій, я чула запах оцього кримського повітря. Що мене, що я ще пригадую там, я, ну, море, звичайно, море, ми на морі були кожного, кожного дня. Ціле літо ми там були практично на, на морі. От, і е, ми, до речі, приїжджали вже, вже були дорослі, і одного року, я не пам'ятаю, який це був рік, ну, нашим старшим дітям, моєму старшому сину було років чотири, також він був в тому самому віці, напевно, що, що я.
І ми поїхали також в Саки, туди само, тільки єдине, що ми не жили там в тьоті Марійки. Вона вже була дуже-дуже тоді старенька, напевно, що зараз вона вже не, не, не жила, не живе, верніше, бо це років двадцять з лишнім назад ми їхали, вона вже була досить старенька. Ми зупинилися в сусідів, мої батьки там по сусідству, ну, досить, досить дружно там всі жили. Вони були досить молоді, і там ми зупинялися в сусідів, і ми відпочивали. І знаєте, мені <laughs> було так цікаво приїхати в ту саму місцевість, ну, от через стільки років. На той час це десь було минуло двадцять з лишнім років. І тоді все здавалося таким великим, тоді все здавалося таким, ну, масштабним. А насправді там все таке, ну, будиночки такі, <laughs> ну, вже в дорослому віці ти зовсім по-іншому це все оцінюєш. Ну, хороші спогади в мене про, про Крим, про, про Саки. І коли ще поверну, повернуся в той час, коли тато поїхав з братом попробувати, як йому там буде, чи в нього не буде приступів. Він поїхав просто в нікуди. Він зібрав дитину, там чемодан, буквально кілька лахів, і вони поїхали. Приїхали вони туди, ну, вже під вечір смеркало, це, напевно, що була осінь, мені здається. І він питав, де хтось дає квартиру. Це був не сезон, скажімо, коли б він ходив в сезон літом, звичайно, ніхто б не подивувався цьому. А це вже був не сезон, і люди дивилися на нього так, ну, з якимось таким острахом. Ходить якийсь мужик і з дитиною і шукає квартиру. І його боялися, не дуже хотів хтось брати його на квартиру, і тільки оця тьотя Марійка, вона по національності, мені здається, татарка була, і вона взяла, верніше, вона як взяла, в неї був будиночок на, будинок на два входи. І в одній, одній половині вона жила, а інша була, ну так, закрита. І вона, типу, каже, ну, так тато розказував, що вона каже, я б тебе там, милок, взяла, взяла на квартиру, але там печка не працює. І, а тато в мене був <laughs> майстер на всі руки, і він каже, я печку поремонтую, ви тільки мене візьміть. І вона там ще каже, та ні, там ти не поремонтуєш, бо я вже майстрів типу, кликала. Ну, але якщо ти хочеш, то можеш попробувати. Ну і тато, звичайно, поселився, а проблема в печці не була, була проблема в, в димарі. Там була просто все забите сажею, і тато почистив.
Весь цей димар. І вже коли ми приїхали, ми, по-моєму, приїхали десь вже під зиму, то у нас вже печка <laughs> гріла набагато краще, ніж тіті Марійки. Ну, пам'ятаю я там то подвір'я, пам'ятаю я великого собаку Сім'йона Сенька, такий був, дуже класна вівчурка була. Ну, гарні, гарні спогади в мене суто з, з дитинства. Потім ми, ми прожили там рік часу і мали ми можливість там залишитися жити. І тато дуже хотів там залишатися жити. Братові було там шикарно, в нього приступи взагалі перестали бути, в нього пропали приступи. Ну, не знаю, можливо, моя мама щось відчувала. <laughs> Я не знаю чому, але мама моя категорично відмовлялася там залишатися. Ну, вона мотивувала це тим, що вона хотіла його вилікувати, брата, а не, ну, а не знайти місце, де, де він може жити, скажімо так. І е, ну, склалися так обставини, що ми через рік е, вернулися додому і, ну, з часом брат вилікувався, ну, ще, ще треба було добрих, по-моєму, три роки ми лікували, батьки, верніше, лікували брата. От, і потім вже ми, контакти, звичайно, залишалися, і ми приїжджали до тьоті Марійки спочатку на літо, там, на місяць часу. Це я вже трошки була старша, так, я вже, по-моєму, ходила до школи, перший, другий клас ми приїжджали, але це ще все рівно було, ну, я дивилася на все дитячими очима, а зовсім по-іншому, коли ти приїжджаєш і вже дивишся, ну, як дорослий <laughs> на все. От, відпочивати ми, до речі, ходили на... Там було два пляжі. Був місцевий такий міський пляж. І одного разу ми були там на тому пляжі, ще як я була, досить, ще ми жили, напевно, що там рік часу. Там було дуже-дуже багато відпочиваючих. І щось в мене той пляж такі асоціації дуже, не дуже добрі, тому що там були рятувальники, там дуже оголошували, по, що загубилася дитина. Ну, такі в мене спогади є, що е, ну, не, ну, дуже-дуже такі, скажімо, насичені такі були ці пляжі, цей пляж, верніше. А ми переважно відпочивали такі в воєнному містечку. Там також був пляж, там не пускали, ну, будь-кого, але, ну, оскільки там батьки працювали на території гарнізону, то вони мали пропуска, і ми їздили туди на той пляж, там якраз підходили ці кораблі великі такі, і там менше було, набагато менше людей, і, ну, і частіше, відповідно, і море, і набагато зручніше було. Ось такі спогади мої про е, моє таке дитинство і про Крим. І чесно вам скажу, що я переконана, що Крим обов'язково повернеться до нас, і Крим – це є Україна. Це є така наша перлина. І ми обов'язково будемо їздити до нашого Криму, возити наших внуків, а хто молодший, звичайно, своїх діточок. Побували ми в Криму. Так, і ще вже своєю сім'єю, як я їздила, то ми їздили відпочивати в Євпаторію. Це також були десь, ну, дев'яності роки, я так вже не пригадаю. Напевно, що... А, ні, напевно, вже двохтисячні був. двохтисячні, напевно, що другий рік, перший рік, десь так ми їздили відпочивати в Євпаторію. І останній раз, коли ми відпочивали в Криму, це була Феодосія. І це був, до речі, дві тисячі тринадцятий рік. Ми відпочивали в Феодосії. Також гарні, але в Феодосії також там є кілька пляжів. І треба, поки ми знайшли такий гарний пляж, ну, трошки показали нам, скажімо, де, де краще відпочивати, тому що там є декілька пляжів. Ось такі спогади мої. Не знаю, чи я вставлю фотографії, ну, з дитинства, напевно, що ні, тому що дитячі фотографії колись ми робили, так як ми відпочивали, але вони всі залишилися поки що в мами, вони десь там. І якщо я знайду наші, то вставлю, а якщо ні, то вже так і буде. Так, і мандруємо ми далі. Так, раз, два, три, чотири і п'ята. П'ята позиція у нас, ми, я в'їжджаю в, по-моєму, Чернівецька область, якщо я не помиляюся.
Так, Чернівецька область. І знову ж таки хочу сказати, що в Чернівцях я була, в Чернівцях навчався мій старший син. Я е, також не знаю, якщо я маю, напевно, що на комп'ютері є деякі фотографії, або я просто з інтернету скачаю. Е, там він навчався в Чернівецькому національному університеті імені Федьковича. Дуже класний університет, дівчата. Ну, він там, як всередину заходиш в центральний корпус, до речі, він таки навчався в центральному корпусі, бо там є різні філіали по, по місті. А він таки навчався в центральному корпусі. Безподобний цей <laughs> такий, це така історична родзинка Чернівеччини. Ну, я знаю, що там дуже багато пар одружується і роблять там фотосесію. Там надзвичайна краса як на території університету ззовні, так і всередині. Там є храм всередині університету, і самі, сам університет в коридорі, то там такі, такими сводами зроблений. Ну, якщо ви колись побуваєте в Чернівцях, я би обов'язково вам <laughs> радила відвідати такий Чернівецький цей університет. І мені здається, що там навіть екскурсії проводять і показують, там є що подивитися. Ось такі мандри цього року, цього разу, <laughs> цього року, <laughs> цього разу у мене получилися. Трошки було більше, що розказати, можливо, вже навіть забагато. Бачите, я така людина, що якщо я маю що розказати, то я можу і говорити, і говорити, і говорити. А якщо я в тих місцях була, а якщо я не була, то, то щось і, і не знаєш, що сказати. Тому що в інтернет зайдеш, почитаєш суху якусь таку інформацію, і, і більше ти не, ти не маєш. А такі спогади твої, що ти пережила, то ну, можна говорити дуже-дуже довго. Ну що ж, дівчатка, я рада, що ви додивилися мої відео до кінця. Хто завітав до мене на канал вперше і подобається вам, ну, моя подача, прошу вас, підписуйтеся. Я дуже рада новим підписникам. Стараюся робити більше відео, але не завжди виходить, ну, але це вже як виходить. На цьому буду я завершувати свої відео. Нагадаю, що Організатором даних в'язальних наших мандрів є наша Анічка. Посилання на неї і на всіх дівчаток, які приймають участь у цьому чудовому проєкті, я залишаю в інфобоксі внизу під відео. Переходьте і дивіться, тому що дуже класні речі дівчата в'яжуть, дуже гарні історії розказують також, ну, хто де проживає на, на території, на територіях різних куточків нашої України. Дівчата дуже-дуже цікаво розказують. Переходьте до них на канали і дивіться. Бажаю вам насамперед мирного, тихого дня, вечора і ночі, щоб у вас все було гаразд, щоб ваші рідні і близькі були поряд і вас завжди радували. І всього найкращого вам. До нових зустрічей. Усім пока!